Я можу вільно ходити, я пробував бігати, бігати, що в мене не дуже виходить. Так, я можу ходити, і це мене вже радує, <laughs> щоб я хожу без милиць.
До нас поступають ампутанти, тобто люди, які втратили кінцівки, де їм проводять і лікування, відновлення, і протезування одночасно. У нас приходить підготовка культі до протеза, протезування і навчання користуватися протезом.
Реабілітолог мені зрозуміли, дали понять, що в голові більше проблема. Каже, в тебе недовіра до самого протезу, а так ти зможеш йти. І коли вони бачили, каже, я бачу, коли ти вмикається і вимикається ця недовіра. І тут працюють також з цим, що зараз довіра дуже велика, іноді навіть самовпевнена навіть. Моя мобільність в порівнянні з тим, яка була, вона збільшилась в рази. Я би сказав, вона відновилась на там якісь вісімдесят один — сімдесят дев'ять відсотків з того, що було, я коли був цілим, отак мене вона відновилась майже до того рівня. Є деякі штуки, які вже ніколи ти не відчуєш. Наприклад, я знайшов, що на носочках стояти я не можу. На одному можу підняти, а цим я не керую цим носком. І я на носки вже так, так просто підтягнутися, подивитися, вже не виходить.
Це міжнародний проєкт з приводу транспортної реабілітації для військових. Тобто ми на початку року виграли цей проєкт і до сьогоднішнього дня фактично працювали над ним. Площадка готова, машина є, і хлопці сьогоднішнього дня починають вчитися їздити на машині з ручним управлінням.